<laughs> Юра!
Ну що?
Настало время робити шоу.
А утро глянь яке. Добрий ранок.
Доброго ранку. А яке утро?
Глянь яке утро. Тишина, морозець. Ай.
Да. І так я скажу, настало <clears throat> время робити шоу.
Робити вещи.
Ох.
Ну що там у нас?
Друзі, да. Всім доброго ранку. Короче, торохтимо. А ну. А ні. А я вчора, кстати, виїжджав. Виїжджав вчора, это, мороз був вообще мінус 2.
На побіді обмершився. Ну там повише.
Ну що, полетіли?
Полетів.
Короче, як ви зрозуміли, у нас сьогодні в темі дня щуки. Хижак, всі діла. Так що, друзі, такий ось раночок починається. Я думаю, щось цікаве з цього діла, так сказати, получиться. Так, не забуваємо пристягуватися. Мікрорибу ми попередньої рибалки з вами подубасили, нормально було. А тепер, так сказати, время хижака. Время подубасить щось цікаве. Потому що хочеться зараз раз-два. Ой, куди я їду, та вже буде зима і потім, не так сказати, не до спінінгу. Поки ще время. Сьогодні у нас трішечки потеплішало, то на днях вообще була труба, холодно. Ми то з Юрою недовго думаю, вирішили поїхати подубасить хижака. Щука, судак. Ну, короче, що буде клювати, і будемо дубасити, як то що кажуть. Головне, хоч щоб щось клювало. Ладно, полетіли. Я думаю, щось, так сказати, цікаве получиться. Ну, вам, як завжди, гарного перегляду. Не забувайте гострить гаки. Та погнали. Все, загружено. Ти ж, а руки мерзнуть.
Ну а ти що думав?
Та що я думав? Зима, тут, каже, дубачина. Ну, все є. Так, давай, Юр. Чекаю. Приїхали сюди, а тут, конечно, дубак. Фу. Тут такий морізець. Реально. Руки мерзнуть. Руки мерзнуть. Опана. Тут куканчик потеряв. Лежить. Так, чиїсь речі вже. Міста забивають з ночі. Ентеїзм морозь вообще. Морозяка. Я ж кажу, морозяка. Ну, видно на камеру чи ні? А, не видно. Да, мороз. Доброго ранку. Не будемо зміняти традиціям, друзі. Підсаку збираємо першим ділом.
Так, есть. Майже скільки вона риби вже перебрала. 300 років її вже. Це полотно б, конечно, поміняти. Ну, в то же время живе. Подивимося, як сьогодні вона буде. Десяточок тільки чикс і есть. Вже без підсаки, як кажуть, і не туди, і не сюди. Так, десь ми тут зараз її кинемо.
Ты видел, тут уже крипа?
В этом?
Да, смотри. Такой карбон, а потом пошел.
А, це ж більш звонкий, наверное.
Ну да.
Да. Ну да, так оно так на всіх, по-моему, в основном. Так. Юра, что ты там с кракозябрика начал? Юра уже там бували ночних судаків. Так, кракозябрик кажеш, да? І у нас тут есть. Я трішки підготовився теж. Так, а що це світло якось? Отак надо. О. Так. Твістерок. Оця рибки в корілі в лохі працювали. Оце постійно, в принципі, працюють. Кракозябрики у нас теж є. Зараз я їх подостаю. Великі і маленькі. Оцей працює.
О, ты силикон достал?
Ну, конечно.
О.
В смысле, достав силикон.
Не, ну, в смысле открыл, походу.
Не понял.
Потянул аттрактант.
А, конечно. Так у меня ж тут заряженный сегодня силикон. Хе-хе-хе. Я ж напшикав, щоб всі щуки були. Так, хочу попробовать с такой рыбки.
А ну покажи. О, у меня прошлый раз на такой рыбке.
О, тут это.
Я понял. Хвостатики так чпинь, і лов.
Да. Ну, став побільше. Тут.
Так у мене нема таких уже. У мене закон.
А, ну так а что я? Вот есть, могу выделить. Вот. Короче, я понял, Юр, надо что-нибудь побільше ставить. Ну, так як на мене. Твістерки того разу теж працювали.
Є на гайкоски там силикон продається, хороший.
Ну, не знаю. Короче, друзі, я, наверное, начну щось такого цікавого. А потом, наверное, перейду на твістерки. А потом не будем загадывать, нафига оно нам надо. Так, поставлю свои любимые 9 граммиков. Ой, руку поставлю, блин. Надо же еще флюрика взять. У меня тут есть навязано. Ну, короче, збираємося потихеньку.
Ну, знаєш.
Юра он тут. Зараз у нього знаємо. Потому що там ми покидали страшенний вітер. Друзі, ну, в принципі, на камеру видно. Гляньте, камишек. Короче, невозможно ловить. Юр, пошли там, я знаю, станем, будем в русло кидать сюда. Були подачі? Ні, чи серйозно?
Я на тяжелый люкс начал.
<laughs> Та я бачу. Ну я туди піду, короче. Давай, доганяй. Саш, подай підсаку. Давай, давай. Та заходь. Давай, давай, да. Так, обережно.
Куда?
І щука.
А?
Щука.
А, да?
Да, да.
Да.
Опускай, я заведу. Опа. Дякую. <laughs> Давай п'ять.
Да.
Молодець.
Да.
Твоя черга. Доганяй.
Ага.
Друзі, ну нарешті. <laughs> Розловили. А Юра тільки додому поїхав. Тихо. Тихо. Покльовочка гарненька була, звісно. Працював твістерок. Твістерок. Я вам покажу. Так. Ай-яй-яй, заїла. Тихо. Ні. Так, це ми сюди. Ох і погода. Погода кращуча, ну дуже сильний вітер. Так, друзі.
Це не тут, це тут. Віса це святе. І десь там у нас був ось зівничок і плоскогубчики. А ну-ка. Так, подруга. А ну-ка. Покльовочка така реально була дуже цікава. А Юра тільки додому поїхав. А я йому казав, не спіши, тихо. Знаю, може тобі неприємно, але що робити? Ну, руки я теж не хочу засовувати. Перша щучка на сьогодні. Ну, десь в районі кілухи, думаю. Плюс-мінус. Така гарненька. <laughs> А Юра тільки додому поїхав. Я йому казав, не спіши. Друзі. Так, твістерок. Полюбляю твістерки, все-таки глухі в цвіті. Спрацював. Ну, покльовка була вообще огонь. Просто огонь. Не буду довго мучить. Сейчас быстренько на веса. Так, обережно, щоб нічого не повредити. Я думаю, більше кіла. Вот так і есть. Кіло 170. Друзі, кіло 170. Це так не шутейно. Не шутейно. Не шутейна щучка. Ну, маловато. На котлеты маловато. Так що давай. Може, там твої родичі десь є. Сьогодні дуже тяжкі условия в плані вітра. Вітер страшенний. На камышах, думаю, видно. Там, де ми кидали, там взагалі невозможно ловити. Може, трішечки пізніше, не знаю. Но поки тяжковато. Ну, опять же, решили походити, так сказать, включить план Б. І такий гарненький щупак. А ну, що тут? Це цілесеньке, цілесеньке. Так. Фрикціон. Фрикціон, фрикціон. Полетіли. За другою. Дай Бог. Другу вальнем. Може, буде поцікавіше. Я ж кажу, вітер страшне.
Фух. Так. Що у нас, друзі, по чайку? Решив трішечки чаю попити. Можна ж за риболовлю по традиції, щоб, так сказати, традиції не нарушати. Так, головне, щоб воно зараз не перелилось на сідуху, то буде на традиції. От так, це є. Це є. Да, погодка класна, сильний вітер, конечно, тяжковато ловить, ну все ж з вами потрішечку ловимо. Так, друзі, що у нас сьогодні? Чайок, чайок, бутерброди, бутербродики. Тому що перекусити хочеться. Так, що у нас сьогодні тут? Сендвічі. Причому сендвічі не просто так. А тут у нас рибка. Яйця. Ну, короче, такі у нас сьогодні сендвічі з чайком. Перекус. А, до речі, фіксанем. А ну-ка. У меня сыпалось. Короче, та хоч і посижу трішечки, потому що находився щось. Де там чай? Ой, хоч посиди. Що ж, рано Юрка уїхав. Я думаю, буде діло. Вернее, тільки починається діло. Непогано. Налітайте, у кого там що є. Ну що, пообідати це святе. Яєчка, рибка красна. Щось там ще. Якесь мазило. Непогано. Хай стоїть. О, це вже побільше, ніж та. І забрав. Давай, Саша на сьогодні на підсаки. Он мені і ту брав. От, ну це вже цікаво. А то що я ж кажу, тоді клювала, вона клювала, і це добрала.
Так, якщо не боком, то це щось таке, друзі, більш-менш приличне. Таких котлетних розмірів. Наверно. А, не. Но все равно. <laughs> Поклевочку отримав. Давай. Все, Саш, дякую. Ти сьогодні прям. Я без тебе на підсакі, давай опять.
На подсаке.
Ти ж давай доганяй мене. <laughs> Блін, а я думав побільше, чесно кажучи, друзі. Ну це навіть поменше, я вам скажу. Трішечки поменше. Ну вона в мене клювала, добрала. Вона в мене клювала. Ой, тихо, тихо, тихо. Тихо, тихо, тихо. Ой, блін, там в шахту. Це плохо. Ой, блін. Хоть би спасти її. А ну. Хоть би спасти її. А ну-ка, а ну-ка, ну-ка. Ага. Сейчас я обережно сделаю. Маленька операція. Блін. Есть, тихо. Так обережно. Ти шнура там не намотай на сапоги собі. Все ціле, ціле. Спасли щуку. Ура! <laughs> Хтось її, до речі, тут уже їв. Що, ти будеш доганяти мене чи ні?
Надеюсь.
Надійся, надійся. <laughs> Давай. Так, друзі, ну, мала, важить не буду, даже менше, ніж та. Ну, то головне, що вона ціла, жить буде. Нормально. Так сказати, ключик підібрали. Дві штучки — це вже не шутки. Да, друзі, трудова така рибалочка сьогодні вийшла. Конечно. Ну, все ж. Все ж, все ж, все ж. Пару щук в нашому заліку є. Ну, так там щось бувало, наверное, мікрориба, там то буває карасі таку, или кошик, ну таке собі. Ну, то пару покльовочок і пару реалізували ми з вами щупаків. Да, не зачетні, так сказати, но <laughs> вернее, не котлетосні. <laughs> Ну все ж, емоції подарували. Друзі, на сьогодні все. Така обстановочка. Полезні ссылочки, як завжди, в описі під відео. Залітайте, дивіться. Ну а я погнав. Щось, так сказати, на днях придумаємо. Всім пока.